Чи будуть у Чернігові ремонтувати дороги і коли? Відповідь на ці запитання шукали місцеві журналісти, котрі вирушили у рейд вулицями міста разом з представниками Чернігівського комунального підприємства та міської ради. Проїжджаючи, зрозуміли, що асфальтне покриття майже на кожній вулиці зруйноване. Місцями дороги помітно залатані, однак таке вирішення проблеми недовговічне. Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Олександр Кириченко розповів, що з міського бюджету вже виділили п'ятнадцять мільйонів гривень на капітальний ремонт дорожньої мережі.
Ми сьогодні націлені зробити менше, але більш якісно. Однозначно, це буде акцент зроблений на центральній вулиці, і послідовно ми рухаємося і далі по менш населеним вулицям, але ну, не менш важливим. Тому поступово з центра міста будемо переміщатися до виїздів, щоб поступово, крок за кроком, ми і ефективно використовували кошти, і змінювалося наше місто.
Крім п'ятнадцяти мільйонів, є ще одинадцять, які залучатимуть цьогоріч на поточний ямковий ремонт чернігівських доріг. Тендер на ці кошти виграло одне з місцевих шляхобудівних підприємств, яке і буде виконувати ремонтні роботи.
Є перелік вулиць, затверджений графік. На кожній вулиці є квадратура, сума. Ну і будемо приступати десь к кінцю місяця, як позо- по- дозволять погодні умови.
Щодо капітального ремонту доріг, зі строками виконання поки не визначилися. Однак проєктно-кошторисна документація вже є. Проблемним питанням лишається те, що п'ятнадцять мільйонів вистачить для ремонту незначної частини дорожнього покриття.
У нас виготовлена проєктно-кошторисна документація на ділянку е, вулиці Шевченка від Молодшого до Дундича, е, Кірпоноса від проспекту Перемоги до вулиці Шевченка та Гетьмана Полуботка е, від е, м, е, Ге- Білого мосту до е, К- Червоної площі. По орієнтовній середній вартості на сьогоднішній день це е, три з половиною е, кілометра доріг можна відремонтувати за п'ятнадцять тисяч. Ми розуміємо, е, за п'ятнадцять мільйонів.
За п'ятнадцять мільйонів.
Аби капітально відремонтувати майже усі дороги Чернігова, а це триста шістдесят один кілометр, потрібно не менше, ніж сто п'ятдесят мільйонів гривень, зазначив Олександр Кириченко. На жаль, таких коштів у місцевому бюджеті не передбачають, а держава поки що не поспішає прийти на допомогу. Тож додаткові кошти міська влада шукатиме власними силами, адже програму для збільшення фінансування чи залучення інвестицій ще не розробили.